Тим часом Росія горить. Ще два важливих військових підприємства на території РФ потрапили під удари безпілотників цими вихідними. Що саме було атаковано і чому ці цілі важливі для Збройних сил України, розкажуть наші журналісти.
Смотри, как летит в наглую. Ба!
Десяток безпілотників нарахували у небі жителі Саранська, що в російському регіоні Мордовія, у ніч проти суботи. І, схоже, одразу зрозуміли кінцеву мету маршруту дронів без розпізнавальних знаків.
На оптоволокно летит, походу.
Так звані невідомі дрони успішно поцілили в стратегічне підприємство РФ, єдиний завод із виготовлення оптичного волокна, важливого для безперебійної роботи воєнної машини агресорки, зазначили в Українському центрі протидії дезінформації РНБО.
Підприємство є частиною критичної інфраструктури, яка забезпечує РФ власними матеріалами для побудови сучасних засобів зв'язку, у тому числі військового призначення. Продукція цього заводу активно використовується в системах управління, зв'язку та передачі даних, зокрема у розгортанні захищених каналів зв'язку для армії Росії, управлінні дронами.
Цієї ж ночі ударні безпілотники навідались в інше місце – південніше Мордовії. У Чапаєвську Самарської області вразили промислове підприємство «Промсинтез» – ще один важливий об'єкт російського військового промислового комплексу. Один із провідних виробників промислових вибухових речовин не тільки в РФ, а й в решті країн СНД. Саме на ньому за рік росіяни виробляють більше як 30 тисяч тонн вибухівки. За останні 2 тижні це вже друга атака безпілотників на військовий об'єкт. За даними ЗМІ, цього разу поцілили дрони Служби безпеки України. Прогриміли щонайменше два десятки вибухів. Виникло кілька осередків займання. Робота на заводі зупинилася. Раніше Росія заявила, що українська армія нібито продовжує бити по російських енергетичних об'єктах, попри домовленості щодо припинення вогню стосовно об'єктів енергетики. У Генштабі ЗСУ назвали це черговою брехнею.
Ворог це робить виключно для того, щоб змістити світову увагу зі злочинів, які російська держава вчиняє проти України та українців. Так, з'явились нові дезінформаційні звинувачення з російського боку у начебто 14 атаках Сил оборони України проти російської енергетичної інфраструктури протягом доби 4 квітня. Атаки є фейком. Насправді Сили оборони України здійснюють вогневе ураження виключно по військових цілях російської окупаційної армії.
У Генштабі ЗСУ не кожного разу підтверджують атаки по об'єктах РФ, які задіяні у забезпеченні російської армії. Та водночас наголошують, такі удари й надалі триватимуть. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.